Пан Дмитро, доброго дня. Підкажіть, будь ласка, що у нас зараз нового по ТЦК? Чого то, що дуже зараз жаліється от, особисто до нашого каналу Харківська область по злочинам, Одеська область, що ТЦК там і комісії не проходять, і заставляють якісь ліпові бумажки підписувати, на роботах хлопців щемлять. Ви можете в законний спосіб ще раз по документам пройтись, як діяти обичним сім'ям?
Що таке ТЦК, що таке комісія?
Що таке ТЦК, що таке комісія, як себе обезопасити?
Як себе захистити в правовому полі?
Захистити. В правовому полі, так.
Доброго дня, друзі. Дмитро Павлiченко. Сьогодні ми розглянемо питання ТЦК і як комісії, що таке комісія. Тому що інформацію, яку зараз от я вам озвучу, вона дуже така, скажімо, комісія знаходиться не в правовому полі, і що в цьому випадку робити. І так, почнемо з самого початку. І так, ми звернулися до Верховної Ради, от документ офіційний. Я потім, чому я буду долучати документи, коли я буду проговорити, тому що до мене багато звертаються люди і просять, щоб я, коли я озвучу документи, щоб я надавав ці документи в якості підтвердження. І так, постанова Верховної Ради, тобто відповіді з Верховної Ради, зазначено, що територіальний центр комплектування та соціальної політики було утворено на базі діючих на той час військових комісаріатів шляхом їх перетворення відповідно до закону 30.03.2021 року за номером 1351. Вот этот закон. Сними этот закон. Вот он закон. Згідно перехідних положень, тут зазначено. Снял, да?
Так.
Все, давай на место. Значить, в цьому законі зазначено, що згідно перехідних положень Кабінет міністрів зобов'язаний у шестимісячний срок з дня набрання чинності цього закону вжити заходи, необхідні для реалізації цього закону, прийняти нормативно-правові акти, необхідні для реалізації цього закону, та провести всі нормативно-правові акти у відповідності з цим законом. Так от, друзі, це у нас було 30.03, 30 березня 2021 року. Номер закону 1357. І от постанова Кабінету міністрів, вот вона, від 22 Який втратив чинність ще час. І постанови, вот вона, постанова Кабінету міністрів, от від 23 Да, від 23 лютого за номером 154 було прийнято положення, вот воно, положення про територіальні центри комплектування та соціальну підтримку.
Показати, так?
І що ж там зазначено? Перше, я хочу, є, да?
Так.
Я хочу зробити маленьку ремарочку. Друзі, от ми вже знаходимося в цифровій площині. І це значить, що ніхто не втече і всіх знайдуть. Тому якщо ви не вмієте користуватися законами, закони будуть використовані проти вас. А чому я про це кажу? Тому що на сьогоднішній день ця постанова Кабінету міністрів від 30 лютого 2022 року за номером 154, вона що є? Нікчемною. А чому? Тому що от я ж зазначив, що закон-то прийнятий був коли? Я ж не просто так це прочитав. Було прийнято 30 березня, тобто 03.21 року, де Кабінет міністрів доручили за півроку створити всі відповідні документи відносно та нормативно-правові акти відносно за цим законом відносно ТЦК. А пройшов майже рік. Яким чином вони створили таку постанову? Яким чином? Тому, от, друзі, у всіх вас сьогодні є така дуже така нагода притягнути пана Шмигаля, весь кабінет міністрів. А почему весь кабінет міністрів? Потому що постанову приймає Кабінет міністрів. А вони всі мають персонально, не персонально, а несуть колегіальну відповідальність. Розумієте, колегіально. І тому ви всіх повинні притягати. Ну якщо він не мав права, ну не було повноважень приймати за день до війни таку постанову. Тепер переходимо до військової комісії. Итак, у нас
Дуже багато скарг, дуже.
Да, і тепер ми переходимо к дуже такому цікавому питанню. Поставити вот так.
Угу.
І так, як же керуватись тим, чого немає, і відносно, і як себе поводити з тими, які, скажімо, до вас мають які претензії. Я з цього приводу давав коротеньке, ну, роз'яснення, там вже є декілька відео, зайдіть на YouTube, подивитись. Але до мене ще не звертались, як поводити себе, коли вас вже направили на комісію, на військову комісію. І так, дійсно,
О, це дуже цікаво.
цьому положенню Кабінет міністрів за пунктом 1 зазначено, що ТЦК, територіальний центр комплектування, сприяє організації призовними комісіями проведення медичного огляду, обстеження і лікування при Лікування призовників. Друзі, а чим же керується? От, ну не можна ж, ТЦК ж не може ж створити сам собі якісь там комісії. Медичні комісії. Не може. А хто ж може з цього приводу і яким чином? А з цього приводу у нас є наказ міністра оборони за номером 402 від 14.08.2008 року. Сними.
Та нормально, там його достаєш.
Вот он. Номер 402.
Угу.
А що ж нам каже цей наказ?
Дякую.
І так, а там є визначення. Що ж таке військовий, тобто утворюється військово-лікарська експертиза, тобто це медичний огляд до призовників, призовників, військовослужбовців та членів їх родини, військовослужбовців строкової служби, військовозобов'язаних, які приймаються на військову службу за призовом осіб офіцерського складу, та-та-та-та, кандидатів, та-та-та-та, начальник міністра оборони, та-та, при всю та-та-та-та-та. Зрозуміло, да? Тобто створюється не комісія, а військова лікарська експертиза.
Експертиза.
Друзі, а яка різниця між комісією?
Я таких нічого не бачив. Це перший раз сьогодні від вас почув.
Да, а яка різниця між експертизою і комісією? Друзі, а все дуже просто. Або медичний огляд. От як можна <laughs> встановити, що дійсно працівник, ну, хто призивається, він.
Ну, військовий облік, то таке люди чули. Експертиза військова, я думаю, таке люди не чули, як і я, правда?
Да, потому що, ну смотрите, це вам дає всі повноваження скасувати любі висновки в ВЛК, військової
Лікарська комісія.
лікарської комісії. Да. А чому? Тому що, ну дивіться, от хто приймає участь у комісії? Ну, кого запрошують, правильно, лікарі. Вони повинні що? Фахівцями, а не просто фахівцями, а мати ще ліцензію. Тобто бути експертами даної галузі.
Досвід мати.
Совершенно вірно. Більше того, в цьому ж постанові зазначено, що громадяни, які бажають Під час воєнного часу повторний медичний огляд не проводиться. Кандидати на навчання, ну это выпускаем, это немножко не то. Крім того, медичний огляд проводиться за рішенням військового комісара або начальника ТЦК. Друзі, от давайте ми це питання розберемо. Проводиться за рішенням військового комісара. От я подимаю, запити роблю. От, до речі, до мене звернулись там з ТЦК, а його немає. Телефонують по телефону і кажуть, ідіть на комісію. Я подимаю, от я зараз спробую знайти реєстр.
За цей місяць три начальника ТЦК ДБР посадили. Я вже відслідковую
А чому? А чому немає? Ну, дивіться, ТЦК ж проводиться Да, по Україні за певною територіально-адміністративної одиниці на певному будинку.
по Україні.
Зрозуміло. Ну, будинок. З назвою, ну, номер будинку. А кому належать ці будинки? Будинки належать територіальній громаді. Так?
Так.
А я смотрю по реєстру, а адреси немає. Жодного ТЦК, от у області, районі, там їх немає адреси. І телефонують, ну, запрошують до ТЦК, щоб прийшли на комісію. До мене телефонують, я хочу з'ясувати, а хто це ТЦК? Узнати адресу. А я не можу, адреси нема такої. Я телефоную знову до тої особи, яка до мене телефонує. А він каже, що він телефонує і каже номер адреси ТЦК. А я питаю, а на яких підставах вони там знаходяться? Тобто, друзі, <laughs> на сьогоднішній день это нонсенс якийсь.
Да, упростіть, та от до чого цей аналіз весь веде.
Это какой-то, да, это какой-то нонсенс.
Да.
То есть ТЦК не утворені, нема призначення, от, нема призначення військового комісару на цю посаду. Начальника ТЦК теж немає. Чому немає? Тому що вони ж повинні призначатись за певною.
Як людям захищатися? Скажіть, будь ласка, підкажіть, будь ласка.
Як захищатись? Ну, друзі, все залежить від того, на якій стадії ви знаходитесь.
Так.
Перше, якщо ви знаходитесь на первинній стадії, і вас запрошують на ТЦК, на комісію ТЦК, ВЛК, то есть, ви повинні встановити тих осіб. Встановити. Перше, ну, яким чином, якщо вам телефонують, ви повинні що? Питати прізвище, хто вони і де вони знаходяться.
Для чого це? Щоб зробити запит. Якщо вам відмовляють, ви використовуєте ці документи, які от я вам надаю. Для чого? Щоб притягнути до кримінальної вже відповідальності. Але ж, якщо ви вже пішли на комісію і отримали, там пройшли комісію, знову ви йдете, переписуєте всіх цих працівників, ну, вот этих лікарів, як їх краще назвати?
Лікарі, да, в лапках.
<laughs> Ну ви ж не знаєте, що це лікар, він має право займатися цією діяльністю. Хто йому надав такі повноваження? І встановити необхідно. Більше того, коли ви проходите комісію, ви питаєте, хто ви такі? Далі, чи є у вас ліцензія на здійснення тієї чи іншої процедури? Тобто встановлювати вам діагноз. Далі, хто їх запросив на цю територіальну?
В силу цих їхніх халатностей громада повинна контролювати, правильно?
Совершенно вірно. І спитати там у селищної голови або у селищної ради, хто, коли, на підставі яких юридичних документів передавав будинок невідомій структурі.
Жінки, матері, самі хлопці.
Друзі, а чому невідомій структурі? Тому що от згідно цих документів, то, що я от зараз озвучив, у нас ТЦК як орган державної влади не створений досі. А якщо він не створений, це що має? Це має ознаки кримінальної відповідальності і корупційна складова. Тому от недаремно, от ви кажете, вже скільки, двоїх притягли чи троїх.
Ось все так, безпосередньо начальники ТЦК по Україні за хабарі. То що це ж дуже сладка посада, виходить.
А чому за хабарі? Тому що, друзі, ви ж не керуєтесь нормою права, а що?
Якщо нема ніяких документів у них.
Ідете домовлятись з тими, кого немає в правовому полі. Отак от коротенько.
Представтесь, будь ласка.
Щиро ваш Дмитро Павліченко, захист звичайних людей.
Дякую.